Ми дуже часто чуємо це завтра, з понеділка, з першого числа і так далі. Я більше пити горілки не буду. Я начну з чистого листа. Я так жити більше не можу і не буду. Повірте, не завтрашній день вас не змінить, ні понеділок, ні перше число та нескінченні обіцянки ваші. Навіть не релігія, храми, обряди, священик. Почуйте, що я вам хочу сказати у два вуха. Тільки Ісус Христос може допомогти в наших бідах та проблемах. Бо нема іншого імені під небом, через кого ми можемо спастись. Він один посередник між людьми та Богом. Ісус Христос сказав: «Без мене ви не можете робити нічого». І кого Син Божий звільнить від гріха, той справді буде вільний. Ви вже спробували усе? Спробуйте ще це. Амінь, амінь, амінь. Ми дуже часто чуємо це завтра, з понеділка, з першого числа і так далі. Я більше пити горілки не буду. Я начну з чистого листа. Я так жити більше не можу і не буду. Повірте, не завтрашній день вас не змінить, ні понеділок, ні перше число та нескінченні обіцянки ваші. Навіть не релігія, храми, обряди, священик. Почуйте, що я вам хочу сказати у два вуха. Тільки Ісус Христос може допомогти в наших бідах та проблемах. Бо нема іншого імені під небом, через кого ми можемо спастись. Він один посередник між людьми та Богом. Ісус Христос сказав: «Без мене ви не можете робити нічого». І кого Син Божий звільнить від гріха, той справді буде вільний. Ви вже спробували усе? Спробуйте ще це. Амінь, амінь, амінь.